У Коломиї завершують роботу пришкільні табори. Цьогоріч їх відвідували понад 900 дітей із нашої громади. Родзинка цьогорічних пришкільних таборів – насичені програми, майже повний день перебування, часткове забезпечення харчуванням. Ми побували у пришкільному таборі 8-го ліцею та у Раківчику. У пришкільному таборі «Територія свободи», який працює у Раківчицькій філії Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка, сьогодні День України.
Столиця України. Київ. Добре.
Пришкільний табір Коломийського 5-го ліцею відбувається у філіях освітнього закладу у Шепарівцях та Раківчику, розповідає Ольга Марчук, начальниця табору. У Шепарівцях спортивне спрямування, у Раківчику акцент на творчість. Загалом відвідують такі заняття 160 дітей. Серед них не лише учні із 5-го ліцею, є й декілька школярів з інших освітніх закладів, продовжує Ольга Марчук. Табір триває 12 днів без вихідних. Діти тут проводять майже увесь день. Є триразове харчування, частину вартості якого компенсовують за кошти з міського бюджету. Ще одне правило пришкільного табору – обмежене користування гаджетами і можливість самотужки обирати, чим сьогодні хотілося б займатись, продовжує Ольга Марчук.
Діти, окрім того, що вони розділені по вікових категоріях, вони займаються різними видами діяльності. У нас є 7 секцій, які вони відвідують. Це і хореографія, акторська майстерність, спортивний тімбілдинг, французька мова, англійська мова. І дітки можуть щодня відвідувати різні гуртки.
Така особливість – обирати заняття на сьогодні до вподоби і дітям.
Тут є багато друзів. Можна тут плавати, займатися спортом, ходити на танці. Мені подобається плавати, займатися спортом.
Свіже повітря і смачна їжа.
Переповнені враженнями від відвідин пришкільного табору і учні Коломийського ліцею номер 8 та його філій.
Це дуже класний табір. Мені найбільше сподобалося малювати на склі, бо це дуже цікаво і я ще цього ніколи не робила.
Ми їздили на ферму і бачили тварин.
Цікаво, там розповідають нам інформацію і ми дізнаємося щось нове.
Саме екскурсіями на різноманітних локаціях за межами міста був насичений двотижневий табір «Веселка» Коломийського ліцею номер 8. Його відвідують 240 дітей, вихованці ліцею та його філії у Товмачевку і Іванівцях, розповідає начальниця табору Галина Ващук. Окрім екскурсій, провели чимало майстер-класів та цікавих занять безпосередньо у місті та у закладі.
Кожен день носить свою назву, і відносно тої назви діти або йдуть на екскурсію, або виконують якісь свої власні роботи, або виготовляють своїми руками щось.
Цьогорічний пришкільний табір у 8-му ліцеї – подія і для педагогів, і для учнів, наголошує Галина Ващук. Адже востаннє таке дозвілля в освітньому закладі організовували ще до повномасштабної війни і карантину у 2019 році.
Тепер завдяки Збройним силам України насамперед діти мають можливість розвиватись та цікаво проводити час, каже Галина Ващук.
Як діти почали здружуватися, як діти почали їздити, їм це стало цікаво, то тоді вони питають, чи ще буде продовжено.
До вподоби організація таких таборів при освітніх закладах і батькам. Син коломиянки Ірини Королець відвідує такий табір вперше. Пані Ірина каже, дитина цікаво і пізнавально проводить час з педагогами і однолітками.
Це надає можливість дитині бути задіяним максимально, зрозуміти таке, що є якісь інші розваги, крім того, що гуляти. Зараз дуже багато дітей в телефонах, тому це дуже класно розвиває дитячу впевненість якусь в собі в подальшому і також комунікацію.
Цьогоріч у Коломийській громаді понад 9 сотень дітей відвідували пришкільні табори, розповідає виконувачка обов'язки начальника управління освіти Коломийської міської ради Вікторія Гриджук. Загалом таких таборів було 12.
Із них два виїзні табори – це для обдарованих дітей, учасників 4-3 етапу конкурсу захисту Малої академії наук і предметних олімпіад з базових дисциплін. Табори, які проводяться в Шешорах. Один із них природничого спрямування «Оазис», другий фізико-математичного – це «Декарт». Інші табори у нас, ті, що при школах не виїзні, фактично є більше профільного спрямування. Троє таборів у нас філологічних, два табори у нас було фізкультурно-оздоровчого спрямування. Один табір «Патріот» – це військово-спортивного спрямування, один табір туристично-оздоровчий.
Особливість таких таборів – насичені програми і повний день перебування дітей, продовжує Вікторія Гриджук.
Фінансування теж ексклюзивне, можна сказати, цього року, тому що половину коштів за табір взяла на себе міська рада, і оплата йде за кошти міського бюджету. 100% для пільговиків, пільгових категорій дітей, там оплачується повністю і харчування, і розвитково-дидактичні матеріали повністю взяла на себе міська рада. Для непільгових категорій половину оплачують батьки, половину, знову ж таки, кошти міського бюджету.
Ольга Гриджук, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.